Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну мільйони людей були змушені залишити свої домівки та шукати прихисток на більш безпечній території. Немало з них оселилися у Львові. Приплив нових людей став випробуванням для міської інфраструктури і не в останню чергу для системи управління з відходами. В рамках проєкту «Органічні відходи в часі війни» Zero Waste Lviv дослідила генерування відходів в одному з модульних містечок для вимушено переміщених людей.
Члени нашої організації, а також волонтери проводили тут аналіз морфологічного складу відходів. Ми ставили собі за мету подивитися, власне, чим заповнені контейнери зі змішаними відходами і як можна, з одного боку, ефективніше налагодити роздільний збір відходів. Найбільше цікавості становили саме фракція органічних відходів, а також розуміння, скільки їжі марнується і як краще можна в поєднанні з налагодженням процесу харчування внутрішньо переміщених осіб разом з тим покращити роздільний збір і компостування саме органічних відходів. Кінцевою метою є, звичайно, як і всієї нашої діяльності, це запобігання утворенню відходів, тобто подивитися, які відходи утворюються і що потрібно зробити для того, щоб таких відходів було менше.
На території модульного містечка є окремі контейнери для органічних відходів, та частина їх все ж опиняється в загальних смітниках. Так, 40% ваги проаналізованих відходів припадає саме на органіку. І близько половини від цієї кількості – це змарновані продукти харчування та приготовлена їжа. Серед відходів було багато залишків готових обідів, що їх надає мешканцям містечка благодійна організація, а подекуди й цілі порції разом із різним пакуванням, одноразовим посудом. Цей посуд виявився найоб'ємнішою фракцією, адже займав п'яту частину усіх відходів. Окрім органіки, звернули увагу і на інші види відходів, щоб запропонувати комплексне рішення щодо зменшення утворення та роздільного збору відходів.
З моменту проведення дослідження морфології відходів тут, у модульному містечку, відбулося багато хороших змін. По-перше, компанія-перевізник доставила контейнери для роздільного збору скла, є контейнери для вивозу органічних відходів, змінили систему харчування. Отже, тепер їжу для мешканців привозять не в одноразових контейнерах, а у великих гастроємностях. Ми прийшли сьогодні до контейнерного містечка не з пустими руками, а в рамках проекту закупили для кожної родини, яка мешкає тут у модульному містечку, ось такі контейнери. У ці контейнери мешканці зможуть брати на свою родину гарнір і салат. А ось такі контейнери допоможуть тим, хто йде на роботу, брати їжу з собою. А також кілька контейнерів більших для їжі, яку не роздали, тому що хтось з мешканців в той час був, наприклад, на роботі, тож для того, щоб зберігати її у холодильнику, є ось такі великі контейнери. І це ще не все.
Ми підготували такі от контейнери для збору батарейок, для того, щоб їх не викидали у загальні відходи. Крім того, ми підготували цілий ряд інформаційних матеріалів про роздільний збір органіки, а також корисні поради для кожної родини, які залишаться в кожній кімнаті, і навіть при зміні мешканців нові мешканці будуть знати, як правильно поводитися з відходами. Ми сподіваємося, що зробили життя людей трішки комфортнішим, а також зберегли довкілля, зекономили кошти міста на вивезення відходів, а зокрема зменшили марнування їжі, а також зберегли кошти на одноразовий посуд благодійним організаціям. Запрошуємо ознайомитися з детальними результатами нашого дослідження та рекомендаціями на сторінці zerowastelviv.org.ua за посиланням у відео.
Zero Waste Lviv продовжує працювати над мінімізацією відходів у місті. Тож підписуйтесь на нас у соціальних мережах, щоб бути в курсі.